Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас субота, дощ, як завжди хочеться сказати. Ось ми з сім'єю поїхали закрити деякі побутові питання, дещо купити, одне інше. Зараз зустрінемося на піцу з похресницею мого чоловіка. У нього їх 7 на хвилиночку. І далі будемо вдома займатися тумбою, напевне. Дякую вам за оцей фідбек, який я отримала. Багато ідей в коментарях, а також в Інстаграм. Дуже дякую, що ви відгукнулись на мою проблему чи <laughs> на мій косяк. Ось, сподіваюся, що у мене все вийде. Я скоригую цю фарбу, яку маю, додам трішечки чорного пігменту і, по ідеї, колір має бути навіть дуже непоганим, такий, як на ось цій картинці. Зараз я вставлю, це, до речі, скинула мені моя підписниця. І, в принципі, мені навіть дуже подобається. І, як на мене, не буде такої кольорової плями.
Забігла в магазин, у нас закінчились серветки по всій квартирі, треба було поновити запаси. В АТБ поки що знижки немає, тому ходила у щодня, там непогані такі доступні ціни на серветки. Ці були по знижці, ці по повній ціні. Олія у нас закінчилась. Зубна паста закінчується. У мене немає якоїсь улюбленої, кожен раз купую щось інше. Цього разу це Elmex. Спустошились і запаси приправи, теж трохи підкупила. Зараз такий період, що хочеться щось більше запікати, іноді щось посмажити, тому треба, щоб було і таке. Зайшла ще в овочевий, взяла капусту, огірочки такі ще навіть дуже гарненькі, і кабачки. А тут у мене динька. Сподіваюсь, вона буде ще смачна і солодка. Це вже з останніх.
А вже другий вечір поспіль Артема тягне на якісь кулінарні шедеври.
Подобається тобі?
Вчора ми випікали млинці, а сьогодні буде пісочне печиво, чому б і ні. Вечорами треба чимось займатися, у нас на вулиці дощ щодня і особливо довго не погуляєш. Тому <laughs> час випробувати формочки, які я нещодавно придбала у Сінсей.
Обирай.
Ось так ми, власне, проводили наш суботній вечір.
Бачиш? Робимо такі всі листочки, які ти ще хочеш попробувати.
Мама, а ти пам'ятаєш, що були якісь такі прибавки зелені, що от, да.
Щоб посипати.
В тебе є дощ?
Так, в мене є, але вони для цього тіста не підійдуть. Дивись. Просто натискаєш і піднімаєш одночасно, зрозумів?
Угу. Молодець. Молодець, мамка.
Я вперше готувала за цим рецептом, але він мені сподобався. Залишу вам обов'язково рецепт, можливо, буде актуально. Воно виходить хрустким зовні і м'яким у середині. Щоправда, я додала ще какао, бо Артем хотів шоколадного печива. Ніжним, м'ягеньким, смачним. Можна додати більше цукру, чи більше какао, чи менше, все на ваше бажання.
Ти що дощ якось не буде? Що тепер будемо стріляти?
Да.
Чекай.
Все.
Почекай.
Давай.
Все, давай.
Дай. Раз.
Ні, чекай.
Три. Так.
Чекай.
Так. Ти готовий? Відбивайся. Відбивайся. Ти готовий?
Так.
Так.
Чекай.
Ні, все добре. Все добре. А я думала бігти рятувати, поки татусь не бачить. А то би він нам зробив.
Я за татусь почув.
Готовий? Відбивайся.
9 година вечора Артем мені каже: мама, ти знаєш, у мене таке багато енергії, у мене заряд 100%. І я влаштовую йому такі енергійні ігри. Сьогодні це бій подушками, він, напевно, найбільше любить цю гру, бо вкласти спати просто нереально. І зараз через дощ ми мало гуляємо і, відповідно, він не витрачає всю ту енергію, яку має в собі.
Люди, шок-контент від жінки, яка прибирає по-чистому. От така в мене зараз чистота, особливо ця зона, тут просто супер, супер організація, супер чисто. Аж страшно заглядувати. Буду зараз це все прибирати. У нас вчора була максимально лінива субота. Ми просто просиділи вдома, хоча планували зробити дуже багато справ, в тому числі і тумбу. Але, як бачите, ми з Артемом тут куховарили, робили печиво, яке він майже все з'їв, дуже вдале. І буду прибирати. Неділя для того, щоб відпочивати, але в нас якось ці два <laughs> дні помінялися з собою ролями.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Щодо теми солодощів у попередньому відео, а саме Барні, я помітила, що його найбільше хейтять за склад. Я в цій справі точно не експерт, проте впевнена, що майже до кожного батончика чи печива можна придертися. Я ні в якому разі не демонізую жодну їжу, але намагаюсь пояснити синові, що їсти багато солодкого – це шкідливо. Зараз я ще можу контролювати кількість, а далі школа і там правди не знайдеш. Моя задача як мами – сформувати в дитини правильні харчові звички, пояснити, що погано впливає на наш організм, що є корисним для нашого організму. Звісно, мій син, як і будь-яка середньостатистична дитина, любить солодощі і постійно щось випрошує в магазині, ну просто без цього ніяк. І у мене є тільки одна заборона – це заборона на китайські солодощі. Я якось до них погано відношусь. І це така <laughs> заборона номер один. Тут я йому складаю в рюкзачок контейнер з печивом. Іноді діти не їдять під вечірок, трапляються такі страви, що от вони не люблять, і вихователі дозволяють під'їдати з Який приготувала мама для кожної своєї дитини. І Артем <laughs> не виключення, він також під'їдає своє печиво, особливо в ті дні, коли ми йдемо на заняття. Іноді він по дорозі може з'їсти і якийсь банан чи яблуко, але не відмовляється від печива. І щоб не піднімався в дитини ацетон, вже краще печиво, аніж нічого. Ось такі мої думки.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
20 хвилин магії, і це моє після. От якби отак раз і чисто, охайно, все на своїх місцях. Але, чесно кажучи, я б більше хотіла, щоб отак і було їсти приготовлено, бо поприбирати то для мене не так страшно. Недільний обід, яйця смажені на салі і салатик. А ще такий салат я притрушую бринзою, справжньою, овечою. І це просто нереальна смакота, такі собі капризи по-українськи. У мене замовлення на борщ, я вже тут почала варити і зрозуміла, що немає самого головного інгредієнта і мусила бігти по бурячок в магазин. Взяла ще капусту, для мене борщ, якщо без капусти, нічого страшного. Але раз я вже ходила в магазин, то взяла і її. Бурячок.
Огірочки такі гарнесенькі, свіжесенькі. І взяла банан. Я люблю саме червоний борщ, і щоб він був саме таким, я завжди варю окремо бурячок, бо тільки таким чином він у мене виходить справді насичено червоний. Якщо це робити по якомусь іншому методу, він більше такий помаранчевий, аніж червоний, власне. На кавусі довго ніхто не засиджується, бо треба продовжувати оцю безкінечність. У мене тут невеличкі зміни. Нарешті чоловік прикрутив ось цю вішалку. Її дуже бракувало для організації ось таких побутових штучок. Я її замовила на AliExpress ще дуже давно, напевне, як ми тільки заїхали сюди, і дуже мені її не вистачало. Вона настільки класно організовує різноманітні швабри. Тут, звісно, не має бути цього пилососа, він запланований у шафі, яка, можливо, колись у нас з'явиться у коридорі, але поки що він є тут. Звісно, не дуже зручно відкривати сушку, але вже як є. Це не сама велика проблема в нашому житті. І скажу, що завжди мені не вистачало тут саме вішалки з багатьма крючечками. Іноді навіть коли прасую на ось цій невеличкій прасувальній дошці, хочеться щось десь повішати, а тут, власне, і місця немає. До цього До цієї вішалки у мене тут була ось така штука, теж замовляла на AliExpress, для чогось іншого, вже й не пам'ятаю для чого, але от я її перебазувала сюди, і тут зберігалися ось ці всі різноманітні швабри. Але щоб дістати якусь одну, треба було дістати всі інші. І завжди щось можна повішати і посушити якусь, не знаю, якусь ганчірочку, до прикладу, бо не завжди мені вистачає ось цих крючечків, які є тут. У мене вже відварився бурячок, почистила його і спішу, тому натираю бурячок, а якщо в мене є час, я його просто мілко нарізаю. Натру і цю частину, і заморожу, буде мені на слідуючий раз. Бо я щось сьогодні, <laughs> як стала говорити по телефону зі своєю сестрою, і все, бачу, що по часу треба вже бігти за Артемом. Тут у мене засмажка, цього разу додаю і капусту, зазвичай я її ось так дрібненько нарізаю, щоб було зручно їсти. У нас знову дощ, ви не повірите. Іду в Сінсей, хочу купити такий пластиковий розкладний стільчик, бо куди я вожу Артема на заняття, там немає де сісти. І приходиться весь час стояти або десь ходити, бігати, гуляти по магазинах, витрачати гроші. Тому я хочу придбати собі такого стільчика і тим часом щось почитати або помонтувати відео, теж варіант. 219 гривень. І ось такий стільчик маємо. Сідаємо і відпочиваємо. Борщ готовий, настоявся, такий густенький, як люблять хлопці, бо я надаю перевагу більш рідким супам і борщам.
Монтую це відео і розумію, що крайні 3 дні я просто провела на кухні. Ну, а я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, аби підтримати мій канал. Ну і, звісно, запрошую вас підписатися, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі! Наробила фрикадельок, ще хочу нашинкувати капусту і заморозити її також, щоб у мене завжди була заготовка до борщу. І, напевно, на сьогодні все.